Як тільки дістав з коробки і почув, як він звучить, я був просто в нереально приємному шоці. Та й в принципі мої вуха також.
З львів'янами, з Франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях.
Ну все, в принципі, можна вирубати відео, більше нічого цікавого не буде. Він просто офігенно грає. Та яке, в нього є ще й інші незвичайні фішки та рішення. Тому буде що про нього розказати. А значить, давай зацінимо. Перше, що помічаєш і чіпляється за око, і як тільки його дістаєш, це кусок алькантари на задній спинці. Ну і об'єктивно це буде капець як непрактично, але ну не завжди треба дивитися на практичність, бо ось ця штука дає круті тактильні відчуття. А як воно буде з часом, ну тут якби два варіанти. Або ти через неї почнеш більше мити руки, або засреш цю прекрасну частину планшета. Ну і вроді його можна якби вологими салфетками протирати. Наступне, що також є нестандартним рішенням для дев'яносто дев'ять відсотків планшетів, це підставка ніжка вушко, називай як хочеш. Але в такому виконанні вона продумана просто нереально геніальною людиною. Бо, по-перше, це дуже зручно, його можна розташувати майже в будь-якому положенні, і навіть більше, можна десь підвішати чи закріпити. А по-друге, це економить на чохлах-підставках, ну або просто на підставках. Бо це зразу з коробки і вмонтовано в сам пристрій. Нічого додаткового не потрібно ні купляти, ні носити з собою. З правої сторони розташовані качелька гучності та кнопка блокування. І вони, ну, не дуже зручно натискаються, особливо в положенні на підставці. І саме неприкольне це те, що немає якогось простого жесту типу одинарний чи подвійний тап по екрану. Ну, щоб розбудити його, тільки натискати на кнопку. А от щоб заблокувати по подвійному тапу, така функція є, і це якби дуже дивно. Є одна функція, яка в принципі може вважатися за заміну тапу на заблокованому девайсі, і це якби включення інтелектуального розпізнавання лиця біля планшета, але вона буде більш споживати заряд, щоб, ну, якби постійно трекати це все. А по-друге, вона спрацьовує на відстані тридцять сантиметрів і не більше. Тому краще додайте звичайний тап по екрану. Керування гучністю, до речі, також можна було би додати в шторку десь біля рівня яскравості. Це ж Android, думаю, можна реалізувати. Порти. Їх тут всього дві штуки, і перший це звичайний Type-C для того, щоб перекидати дані, заряджати і навіть виводити зображення на Т В чи монітор. А другий це незвичайний для таких пристроїв, це micro H D M I. І як пояснюється на самому сайті Lenovo, це щоб можна було з нього робити другий монітор. І це прекрасно працює, навіть кабель не пожаліли і дали в комплекті. Але якщо ви плануєте його брати суто через цю фішку, то я сподіваюся, ви розумієте, що це якби буде занадто дорогий і малий монітор за ці гроші. Ну а саме як доп фішка, це дуже прикольно, особливо для таких випадків, коли, наприклад, проводиш стрім і мати можливість підключити свій планшет як доп-монітор, це просто бомба. Ну або для власників компактних ноутбуків це прекрасна можливість розширити робочий простір, ще й для будь-якого пристрою, в якого в принципі є ейч ді ем ай. Я навіть чисто по приколу підключив через ю ес бі хаб телефон до нього. Правда, там просто дубляж екрану і виглядає ну так собі через різні співвідношення сторін і екранів, але все одно прикольно. Правда, жаль, що ця можливість все одно з обмеженням, бо він просто як монітор, тобто його сенсорні можливості тут взагалі не дають ніяких переваг. А жаль. Також, думаю, помітно, що у нього немає основних камер, тільки одна фронтальна на вісім мегапікселів. Не знаю, чи це мінус, але факт точно. Тож давайте глянемо і послухаємо, як фронтальна і чотири мікрофони справляються. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевіряємо, як записує вебка і, відповідно, як записують мікрофони. Як вас буде чути на тих самих там різних Google Meet, Zoom Meet і цих всяких приколах, які зараз модні, так як зараз все перейшло в онлайн. Відповідно, так от знімає вебка, досить прикольно передає, якість, як на мене, приколдесна. Плюс також тут є аж чотири мікрофони. Два вони приблизно ось так от на кутах, і ще два зразу над самою вебкою. І записують, як на мене, досить прикольно. Зараз зразу включу, музичка буде на фоні, якщо ви будете, наприклад, в якомусь шумному приміщенні, відповідно, навколо вас буде шум і гам, наскільки це буде все обрізатися і наскільки вас добре буде чути, тому що вам потрібно якийсь там проходити робочий процес. І вроді, як я слухав, досить, досить добре. При тому прикольно, що, знову ж таки, планшет має ніжку-підставку і, відповідно, не потрібно ніяких додаткових аксесуарів чи купляти там якісь чохли. Просто відкинув ніжку, я поставив його на стіл, все, він просто стоїть, це геніально! І, наприклад, якщо ти візьмеш його просто ось так от руки, то мікрофон, знову ж таки, ти ніяк не закриєш. Бомба петарда. А ще біля фронтальної камери розташували тоф-сенсор, щось типу Face ай ді на тих самих айфонах, айпадах. Відповідно, можна проводити розблокування з допомогою лиця. Це, в принципі, не через просту камеру, відповідно, більш безпечно і ловить, в принципі, твій фейс на нормальній відстані. Правда, через особливість Android я б краще хотів звичайний сканер пальця, так як по цьому тофу блокування на додаток, як, наприклад, Mono чи Приват, не поставиш. І треба буде пароль вводити, ну а це якби не дуже то й зручно. Що стосується екрану, то це два ка ел ті пі ес матриця, що у перекладі ай пі ес. Ну і відповідно для тих, хто не любить шим і чиї очі його просто не переносять, це буде спасінням. Правда, особисто для мене найбільшим недоліком цього екрану стало те, що тут всього шістдесят герц. Я, в принципі, навіть трохи здивувався, коли дізнався про це. Також все ж хотілося б, напевне, більш широкоформатний екран, бо відео на Ютубі також з чорними рамками, в принципі, як на тому ж iPad, про який я говорив.
Але тут вони все ж менші, що явно плюс, бо iPad був більш квадратний. Звук, він просто огень. От якщо в мене все ж були якісь маленькі зауваження до звуку iPad Pro на ем один, то тут взагалі ніяких. От серйозно. Якість, гучність просто шикарні. Нижні динаміки більше по низах, верхні більше по високих, <laughs> як це дивно би не звучало, і разом їх чотири штуки. І це просто якась J B L-колонка з великим екраном. Ну а воно і не дивно, бо динамік тут якраз таки від J B L, ну і з підтримкою всяких цих Dolby Atmos, Vision і ось цим всім. По начинці, як на мене, тут стоїть прям ідеальний процесор Snapdragon вісімсот сімдесят, бо він спокійно тягне все на максимальних налаштуваннях, тим більше, що якщо для ігор, то тут все одно екран тільки на шістдесят герц. Також він менше гріється і більш енергоефективний, аніж там той самий Snapdragon вісім Gen один. Ну і в доповнення тут вісім гіг оперативної та сто двадцять вісім накопичувача. Також порадувало те, що з коробки тут стоїть Android дванадцять. Як ми знаємо, виробники дуже часто затримують оновлення операційних систем. Ну але тут все в порядку. Хоча глянемо, як буде з тринадцятою версією, яка вже доступна на Pixel девайсах. Що стосується автономності, то тут батарея ємністю в десять тисяч ампер. З п'ятнадцяти до ста відсотків зарядився десь чуть більше, ніж за дві години. І це на сто ваттній зарядці, яку точно він не сприймав на повну, бо підтримує він до тридцяти ват, а у комплекті йде на двадцять ват блочок. І його в більшості вистачає на дев'ять плюс годин в звичайному використанні і в районі шість плюс годин, якщо ще навіть ігри ганяти, що якби дуже хороший результат. І важить це щастя вісімсот грам. Ну але тут зразу відчувається, що це добротна річ. Просили не забувати говорити про ціну, але, на жаль, ми зараз заручники ситуації в країні. Ну і ціни трохи страшно називати, бо курс відносно валюти ну не дуже стабільний. Але на даний момент його вартість від дев'ятнадцяти-двадцяти до тридцяти тисяч гривень. І як зрозумів, він у нас наразі продається у єдиній версії вісім сто двадцять вісім і тільки з Wi-Fi. Відповідно, для мене найбільшим мінусом являється шістдесятигерцовий екран. Все інше мені дуже сподобалося і можу сміло рекомендувати, так як він попав у мій топ планшетів, серед яких я б вибирав планшет саме собі. Ну а як тобі ось така от йога і фішки, якими його наділили, пиши у коментах. Також ставайте спонсорами на YouTube, патрончиками на Patreon або донатьте, щоб я міг все частіше і легше наповнювати YouTube прекрасним, якісним і, головне, українським контентом. Тому підтримуйте, допомагайте та давайте разом розвивати українське. Всі посилання у описі під відео. Ну а поки до зустрічі!